Ми бачимо це так, що це наша, в тому числі, соціальна місія – розвивати екологію навколо курорту для того, щоб гість, який приїде в майбутньому, і мешканці громади, вони завжди бачили заліснені гори, щоб вони були яскраво зеленими, вони були доглянутими ліси. І ми хочемо започаткувати е, традицію, щоб ми постійно могли щорічно висаджувати е, дерева, щоб наші покоління майбутні бачили, що ми робили зараз, і це прививало любов до природи, до екології, дбати про неї і дбати про наше майбутнє.
Ми, як соціально відповідальна компанія, ми з радістю завжди підтримуємо а, різні потрібні і хороші ініціативи. І оскільки GORO Mountain Resort а, розвивається в Славській селищній а, громаді, відповідно, ми працюємо спільно вже більше ніж шість років, і ми а, зреалізували тут багато а, різних соціальних і соціально важливих і значущ-, і значимих ініціатив. І висадка дерев в, на території громади – це є одна з таких ініціатив. В першу чергу, а, воно підвищить, підвищить рекреаційний потенціал, а, даної місцевості, воно, е, воно необхідне для, а, правильного, правильного розвитку лісу. І так як ми розвиваємо проект надовго і всерйоз, і ми збираємося цей проект робити не тільки, е, знаним в Україні, а й знаним у Європі і у всьому світі, нам дуже важливо, щоб зовнішня вся інфраструктура, і в тому числі лісовий фонд, щоб вони були в чудовому стані і на дуже хорошому рівні. Тому ми долучаємося до таких ініціатив і будемо надалі до таких ініціатив долучатися.
Робимо доповнення лісових культур в Волосянківському лісництві. Зараз ми висаджуємо тут дерева породи модрина, ялиця, дугласія. Щоб тут виріс повноцінний ліс, після доглядів, от піднімаються другорядні породи, тобто берізка, ліщина, їх потрібно також забирати. Тому після п'яти років сіянця ми робимо освітлення. Через десять років ми робимо прочищення, аж тоді цей ліс, ці дерева переводяться в покриту лісом площу.